Давайте гроші під ріпак і починаємо сезон напряму без посередників. Ми обійшли сім банків, сім банків топових, які знаходяться в Україні. І знаєте, що всі вони сказали? Всі сказали вони, що їм ех, не цікаво така співпраця. Дивіться, що ми пропонували. Ми кажемо, у нас є багато фермерів, які хочуть кредитуватися. Причому, що не просто аля дайте мені гроші, я їх хрен зна що потрачу. Приходять фермера і кажуть, мені треба на посівну, мені треба на техніку, мені потрібно на хімію, на добрива, на то, на то, на то, на то, на то, все, що стосується е, вирощування. Все, абсолютно. Тобто не кудись там пропити ці гроші, а реально в бізнес вкласти гроші. Дайте мені гроші під розумний відсоток, не під е, п'ятдесят відсотків в місяць, а під розумний відсоток, під два відсотки, під один в місяць можна там п'ять, сім, дев'ять, під, ну, коротше, можна реально адекватні відсотки е, зараз е, з нинішніми програмами брати. І е, ми кажемо, давайте трьохсторонній договір. Наприклад, ви даєте гроші е, цільового призначення, тобто на, на щось, на насіння, наприклад, даєте фермеру. Фермер підписує договір з нами, що він зобов'язується нам продати, е, там, наприклад, той же самий соняшник е, в якийсь там період от і до. І, наприклад, ми беремо так, щоб адекватна ціна була, ми кажемо, там, ми будемо ціну е, купляти по ціні середній, е, ми там дивимося по трьом чи п'яти елеваторам в окружності, дивимося, яка в них ціна, даємо середню, для того, щоб фермер не хвилювався, що ой, там куплять в мене дешевше. Ні, все, по ринку взяли, купили зерно, і фермер нам привозить зерно, і ми з вами, з банком розраховуємося. Все, все класно, всі щасливі. У фермера є гроші на посівну розум, за розумні відсотки, реально за розумні. У нас є завжди об'єм, ми не хвилюємося, ми, ну, типу, забезпечені, наприклад, там п'ятдесят-сто фермерів прокредитували, ми розуміємо, що у нас виробництво буде постійно працювати, все без всяких проблем. Банкам таке не цікаво. Не знаю, якщо ви знаєте такі банки, кому таке цікаво, давайте будемо з ним спілкуватися. До нас реально фермера звертаються. Ви не одна людина, кому цікаво е- таким чином зробити, що ми даємо гроші, ви нам потім назад зерно. Без проблем, ми теж за. Але в нас же ж теж лінія кредитна, ми теж кредитуємося, в нас теж вона обмежена. Ми не можемо зараз роздати і просто потім сидіти без оборотних коштів. Тому, якщо ви знаєте банк, який готовий піти на такі умови, ми з задоволенням з ним попрацюємо. Ми дамо фермерів, в яких ми знаємо, в яких ми купуємо товар, що ми знаємо, що вони адекватні, порядні. Будь ласка, ви їх можете ще там самі перевірити через свої служби безпеки і будемо працювати. Тоді бізнес буде працювати. Фермер має дешеві гроші в будь-який момент. Ми маємо зерно на постійній основі, з якого робимо там олію. Банк має клієнтів, заробляє на відсотках. Всі щасливі.